У суботу, 5 жовтня, Луцьк прощався з полеглим захисником. 33-річний Роман Радом'як був призваний влітку цього року по мобілізації. Як пройшло прощання та відбулось відспівування у Кафедральному соборі Святої Трійці – далі.
Роман Радом'як загинув 1 жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. До кафедрального собору Святої Трійці прийшли знайомі, близькі та просто небайдужі люди. Автівку з тілом полеглого зустрічали на колінах.
Слава нації! Україна! Понад усе! Героям на світі тричі! Слава! Слава! Слава!
Чоловіку було 33 роки. В нього залишились батьки та брат. Про нього згадують тільки теплі слова.
Хороша сім'я, дуже хороша. І тато хороший, і він був хороший. Ну, просто слів немає, бо в мене внучок теж там, на Харківщині. Я дуже хвилююся. Родина в нього велика, хороша, мама, тато дуже хороші.
Кажуть, що Роман працював на будівництві, мобілізований був нещодавно, влітку 2024 року.
Його недавно забрали десь 2 місяці до 3. Так, його недавно забрали. І він, може, і не був такий, знаєте, обізнаний в усьому. Так як зараз забирають, вони забирають усіх підряд.
2 місяці, 2 місяці був, да? Там. Місяць на учобці, а два, не знаю.
Мого чоловіка племінник. О, ну, спокійний був хлопець. Війна забирає, як то кажуть, самих кращих.
Чоловік своїх дітей не мав, однак вже 5 років проживав однією сім'єю з коханою та її донькою. Аліна каже, що міркували про те, щоб одружитися на її мамі.
Був добрий, хороший хлопець, мав приїхати, одружитись мали, але не вийшло. Працював на стройках різних.
Прийшли віддати останню шану й друзі, й колишні однокласники військового. Наталя разом з Романом вчилась у школі.
Та ми вчилися з Ромою з першого класу. Він дуже такий був, така була дуже добра людина, він такий завжди був м'який. І насправді ніколи в житті, ну, він нікого не ображав. Такий завжди був життєрадісний. І от з першого класу ми насправді навіть сиділи з ним за однією партою. І з першого класу він такий був завжди покладистий, щось там, знаєте, як то хлопці з дівчатами, щось пошуткувати могли, ніколи від нього якогось там поганого слова ніхто не почув, чи якоїсь там образи. Дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть.
Так би хотілося заспівати. Роман, многії тобі літа, живи щасливо.
Звертаючись до своїх батьків, промовляй і надалі: мамо, тато, брате. Але на превеликий жаль, ми сьогодні змушені сказати: Романе, вічна тобі пам'ять. Вже ти не обнімеш своїми синівськими обіймами батька. Тому нехай Господь кожному із нас дасть щирої молитви за тих воїнів, які боронять нас і нашу Україну. Господи, почуй нашу молитву.
Свій спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.